Казкові історії Зірки Мензатюк для тих, хто хоче збагнути світ. Сім днів. Один батько мав семеро діток. Лиш імен у них не було. З того виходив великий клопіт. Чи їх умивати, чи вдягати, чи морозивом частувати, бозна кого, за ким. От і вирішив батько їх назвати. Ти, моя найменша доню, за всіх веселіша. Все гуляєш та співаєш та плетеш віночки. Будеш неділя, бо не робиш ніякого діла. Ти, найстарший сину, завжди ходиш слідком за неділею, то й будь понеділок. Ти, мій другий синочок, то будеш вівторок. Тепер, доню, твоя черга. Твоє ім'я посередині, тому будь середа. Ти четверта моя дитина, назву тебе четвер. А ти п'ята, отже, п'ятниця. Ой, тату, сказала дочка, котру батько ще не встиг назвати. Які ви даєте нецікаві імена. Хто четвертий – четвер, хто п'ятий – п'ятниця. Гаразд, назву тебе хитріше – субота. Ось і думай собі, що воно значить. Тепер же, дітки, не переплутайтесь. Ходіть слідком одне за одним, як вас названо, мовив батько тиждень. Так вони і ходять. Читайте разом з нами.